Кінець року приніс багацько подій. Розкажу про них просто зараз у гей-новинах. Наступне Євробачення все ж відбудеться, попри те, що конкурс бойкотують п'ять країн. Це Іспанія, Словенія, Нідерланди, Ісландія та Ірландія. Ці країни не згодні з тим, що до Євробачення допустили Ізраїль після війни у Газі.
Я знаю, що ви дуже переймаєтеся подіями на Близькому Сході та тим, як ці реалії пов'язані з пісенним конкурсом Євробачення. Усі ми тут поважаємо їхню позицію та рішення. Ми сподіваємося, що ці країни незабаром повернуться на конкурс.
Також декілька людей, які перемагали у конкурсі, вирішили повернути призові кубки. Це Чарлі МакГеттіган, що переміг у дев'яносто четвертому, а також зірка минулорічного Євробачення Немо. Це їхня реакція на допуск Ізраїлю.
Конкурс неодноразово використовувався для пом'якшення іміджу держави, яку звинувачували у серйозних правопорушеннях. Організація Об'єднаних Націй визнала дії Ізраїлю геноцидом. Але якщо країни вже починають бойкотувати Євробачення, це говорить про те, що щось глибоко в конкурсі вже не так.
Мер Будапешта може сісти у в'язницю за те, що дозволив марш рівності. Нагадаю, влітку влада Угорщини намагалася заборонити прайд. Посіпаки прем'єра Орбана навіть прийняли відповідний закон. Але мер Будапешта Гергей Карачонь був проти і дозволив ходу у Будапешті. На вулиці вийшли десятки тисяч людей. І тепер майже через півроку поліція Угорщини почала справу проти мера. Сам політик суду не боїться.
Я пишаюся тим, що взяв на себе всі політичні ризики заради свободи мого міста. І я з гордістю постану перед судом, щоб захистити свою свободу і свободу мого міста.
Наступного року в Угорщині заплановані вибори, тому арешт мера може бути частиною репресій нинішньої влади проти опозиції. тридцять відсотків стільки людей в Україні позитивно ставляться до партнерств для Л Г Б Т. Це нове опитування Київського міжнародного інституту соціології. Рішуче проти партнерств тридцять п'ять відсотків. Ще тридцять відсотків кажуть, що їм все одно. І п'ять відсотків сказали, що їм важко визначитися. У дім баскетболіста Джеймса Колінза прийшла біда. Він заявив, що у нього четверта, остання стадія раку мозку. Зараз спортсмен планує лікування. Нагадаю, Джейсон Колінз – перший гравець ен бе а в історії, який зробив камінаут. Це сталося дві тисячі тринадцятого. Вже понад десять років спортсмен у стосунках із продюсером Брайсоном Гріном. Цього року пара одружилася.
Реперка Нікі Мінаж виявилася трансфобкою, і багато її фанів розчаровані. Спочатку Мінаж дозволила використати її пісню у республіканському відео про антитранс-закони. Далі вона публікувала твіти, у яких захоплювалася політикою президента Трампа і віце-президента Джея Ді Венса. А далі Мінаж у соцмережах наїхала на демократа Гевіна Ньюсома, який підтримав транс-дітей. Після цього від співачки почали відписуватися сотні тисяч людей. Не будьте трансфобами та підтримуйте усіх в ЛГБТ-спільноті. А ще ставайте нашими спонсорами і спонсорками, як це зробили ось ці люди на екрані. І на цьому все. Я вдячний усім військовим, завдяки яким тримається український кордон. Побачимося зовсім скоро.